Здобувачі освіти державного навчального закладу Теофіпольський професійний аграрно-промисловий ліцей налагодили виробництво сувенірної продукції. Міні-компанію створили в межах реалізації в закладах професійної та фахової передвищої освіти навчальної програми «Компанія» за підтримки громадської організації Junior Achievement Україна.
Міні-компанія називається вона «МАЙСТЕРНЯ МРІЙ». Виготовляємо ми вироби з гіпсу, це скоріше кашпо і такі різні фігурки. І хлопці самі заливають.
Процес виготовлення триває декілька днів. Спершу готують суміш із високоякісного гіпсу, додають укріплювач і заливають в спеціальні форми. Після того, як виріб висохне, його шліфують та покривають лаком. Зараз триває фінальний творчий процес оздоблення виробів. Дмитро Корнійчук у навчальному закладі опановує професію кухаря-кондитера. Навички, які отримав при оздобленні смаколиків під час виробничого навчання, знадобилися у роботі в міні-компанії. Лишень замість крему – фарба.
Все в кулінарії необхідно взяти фарбу і розмалювати якнайточніше.
Освітня програма «Компанія» від громадської організації Junior Achievement Україна триває протягом року. Учні отримують досвід заснування власного підприємства, навчаються писати бізнес-план, налагоджують виробництво, збут, ведуть фінансовий облік.
Собівартість одного вироба, наприклад, гарбуз, е, примерно шістдесят гривень. Продати ціна десь сто десять гривень. Таке щось робити, щоб воно продавалося, щоб був попит, е, рекламувати якось, щоб воно було цікаве для людей.
Усі процеси у міні-компанії відбуваються під наглядом вчителя-ментора.
Що, готуємося до ярмарки.
Да.
Собі вартість визначили, як що і завтра упаковка.
В асортименті міні-компанії «МАЙСТЕРНЯ МРІЙ» Теофіпольського професійного аграрно-промислового ліцею десяток найменувань виробів. Це різноманітні декоративні контейнери, презенти, патріотичні магніти. Вироби реалізовують під час ярмарок, благодійних заходів, а частину коштів спрямовують на підтримку З С У.
Такі пробували набори ми робити. Е, ваза. Сюди можна сухоцвіти, лаванду. Навчальний курс компанії від Junior Achievement Ukraine. І він спрямований на розвиток підприємських компетентностей наших учнів. Як можна розвивати свій, свій бізнес-проект, бізнес-план створили і самі розробляли. Вони собі зрозуміли, як і бізнес вести, як створювати собівартість, визначати товару, що туди входить.
Зараз здобувачі освіти, учасники міні-компанії «МАЙСТЕРНЯ МРІЙ» Теофіпольського професійного аграрно-промислового ліцею готуються презентувати свою продукцію у Хмельницькому на ярмарку молодіжного підприємництва.